Ви знаєте, ми про це говоримо дуже довго, і мені здається, що це виглядає на популізм. Політичні сили взяли запит громади. Що хоче громада? Об'єднавчих процесів. О, супер, давайте ми будемо всім говорити про об'єднання. Ви знаєте, говорити і робити – це зовсім різні речі. Кожен день говорити, ми об'єднуємось, і при цьому думати, як не об'єднатися. Це імітація. І, і так народ не довіряє сьогоднішній день ніяким політикам. Дуже малий відсоток довіри взагалі до політикуму і до інституту державництва. А тут ще ми непрозоро якось демонструємо свою позицію щодо об'єднання. Ось, напевно, в цьому і є проблема. Чомусь дехто схильний вважати, що комітет опору диктатурі – це є та база, на якій би ми мали об'єднатися. Але давайте згадаємо, чому був створений комітет, який ставив перед собою мету комітету опору диктатурі. І очевидно, що точно не заради того, щоб перемогти на виборах в тому чи іншому, там, чи об'єднавши, чи не об'єднавши, а саме опір диктатурі. Ось яка стояла мета, тому що створювався комітет, от ми всі пам'ятаємо, якраз таки, як, да, потім з'явилися, ну, і різні настрої, і різні тенденції, і ми пам'ятаємо, що відбулося з комітетом опору саме на Львівщині.
Зараз, може, про механізми трошки пізніше поговоримо.
Але я трошки не про це. Наша політична сила відійшла від емоцій, а просто скористалася сухими соціологічними дослідженнями і цифрами. І якщо ми не бачимо синергетичного чи кінетичного чи кумулятивного е, ефекту від об'єднання, то який сенс е, тоді об'єднуватись?
Я зі своїм презентацією розчаруюся.
Заради того, щоб сподобатись виборцю? Ні, ми не популісти. Е, і ми запропонували, давайте йдемо різними колонами і об'єднаємося в парламенті е, для того, щоб змінити, е, зробити певні зміни в нашій державі. Так? Риторика наших колег, яка виглядає, знаєте, як колись в революційні часи в царській Росії ще тоді, хто не з нами, той проти нас. Ну, це мені не подобається особисто і не подобається, напевно, нашій політичній силі. Треба говорити інакше. Хто проти Януковича, хто проти бандитської влади, той з нами. Ось про що треба сьогодні говорити. А не говорити це чорне, це біле, а іншого не дано. Та дано. Є запит на третю силу, є запит на нові обличчя. Тому що на сьогодні я не переконаний, що виборець хоче бачити ті самі обличчя в парламенті, які е, е, сьогодні присутні і були присутні минуле і позаминуле скликання. У мене є теж запитання до колег. Так, ми підписали е, двадцять другого січня документ, який не, не, не дозволяє, і якраз таки я би не хотів говорити певних речей про, про е, колег по опозиції. Але ну, якщо ми боремось з диктатурою, Чи не варто депутатам Верховної Ради скласти мандати і вийти на вулиці сьогодні боротися з диктатурою, а не утримувати по п'ятдесят тисяч зарплати за підписом Литвина, ненависника від влади? Тому е, є купа запитань як е, до колег, так і до суспільства. Єдине, на, на, на нашу думку, на чому ми маємо сконцентрувати сьогодні наші зусилля, це єдиний кандидат на момент е, виборів, а саме тридцятого жовтня. І ми пропонуємо, не боїмося висувати різних е, кандидатів. Давайте ми спитаємо в громади, кого вони хочуть бачити. Ми настоїмо на е, принципі праймеріс. Першочергове. Зараз давайте всі скажемо, от наші прізвища, також дамо запит до громадських організацій, моральних авторитетів, лідерів громадської думки, громадських діячів. Всіх впишемо в цей пул і запитаємо в громади. Якщо громада е, скаже той, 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 перших три беремо, ідемо в виборчий процес, першого вересня робимо заміри. Хто, хто яку соціологічну групу, будь ласка, нема питань. Демократичний кандидат Іванов має вищий рейтинг. Всі решта мають зняти своїх кандидатів і підтримати єдиного. Це найкращий, на нашу думку, принцип і спосіб перемогти на цих виборах.
Антипович це цілком підходить, оскільки він буде формувати.
Але ми... Так, можливо і так. Але керуватись принципом, що е, лідери партії в Києві назначать нам тут кандидата на округ, чи партії вирішать, хто має бути на окрузі, це хибна думка. Нам потрібно запитати людей, кого вони хочуть бачити. І правильно, не завжди е, підтримка певної політичної сили буде означати підтримка того чи іншого кандидата. Тому що, спілкуючись з людьми на сьогоднішній день, е, є різні думки, і подеколи, коли говориш, ну цей же ж кандидат, він ж точно буде там тушка чи ще щось, люди кажуть, нам байдуже. На короткостроковій перспективі він нам зробив дорогу, школу, церкву і так далі. І ми будемо за нього голосувати, бо він вже зробив, а не е, балакає порожнечу в парламенті, як зараз це дехто робить. Розумієте? І тому вгадати чи проаналізувати, треба просто спитати людей, чого вони хочуть. Ми не вправі вирішувати.